І спершу новини з Харкова. Росіяни знову вдарили по мирному українському місту керованими авіабомбами. Під завалами можуть бути люди. Стежимо за рятувальними роботами, а поки що перші подробиці.
Удар по Харкову росіяни здійснили з району Белгорода. Керована авіабомба влучила у багатоповерхівку і буквально знищила квартиру на 10-му поверсі. Є обвали конструкцій. Між 9 та 12 поверхами спалахнула пожежа. Місцева влада вже повідомила про близько 40 поранених, серед них троє дітей. Рятувальна операція триває. Європу атакував Борис. Потужні повені у Польщі, Румунії та Чехії. Австрію засипає снігом. Синоптики попереджають про катастрофічний рівень загрози. У Польщі та Чехії оголосили часткову евакуацію. В Румунії вже є загиблі. Близько 5 тисяч будинків зруйновані. Укрзалізниця повідомила про зупинку потягів з Праги до Чопа і до Перемишля. А Одесу Борис уже зачепив. На кількох вулицях вода піднялася вже вище капотів авто. Відзавтра циклон має дістатися Закарпаття та Франківщини. Очікують відчутне підняття води в річках.
You can see the Polaris Dawn crew nestled in their seats there on the left-hand side of your screen.
Переворот в космосі під назвою «Поларіс». Приватна компанія на приватні гроші з приватним екіпажем на приватному космічному кораблі провела перший незалежний вихід у відкритий космос.
Yeah. Wow, that is an amazing leap.
Причому вперше після польоту на місяць людини піднялися на орбіту 1400 кілометрів.
There we can see that the drogue chutes have
Зазвичай МКС літає всього за 400 кілометрів від Землі.
so much excitement.
Та головне, жодна держава не контролювала цю бізнес-місію.
You can see the Polaris Dawn crew with the side hatch open,
Екіпаж з двох жінок і двох чоловіків сьогодні успішно приводнився. Але завершення польоту – то лише перший прояв завоювання космосу бізнесом.
just like
Принаймні, космічна шахтно-видобувна компанія вже оголосила про своє створення.